Під час концерту в межах всеукраїнського проєкту «Заради майбутнього» у Івано-Франківську звучатимуть твори українських та європейських композиторів Євгена Станковича, Йозефа Гайдна, Євгена Оркіна та інших, каже диригент Андрій Савчук. Готуватися до виступу, розповідає музиканти, почали від минулої суботи. Кожен концерт, за його словами, має нову програму.
Формується програма відповідно наявності виконавців в оркестрі. Солісти є, пропозицій від них є досить багато, а от можливість зіграти, допустимо, повним складом є не у всіх філармоніях, не у всіх містах. Тому тут нам повезло, тут повний склад, гарні дуже музиканти, прекрасні, ми прекрасно співпрацюємо, і тут повний склад. І для Станковича, і для Оркіна всі інструменти є, і дуже гарно це все насичено, потужно звучить.
Мета проєкту «Заради майбутнього» полягає в тому, щоб підтримати молодих музикантів, які залишилися навчатися в Україні, каже співорганізаторка проєкту Олена Савчук.
Виник він просто від нашої реальності, коли ми побачили, що 50% студентів знаходяться за кордоном і паралельно вже вступають у вузи за кордоном, і ми втрачаємо талановитих людей. І зрозуміли, що потрібно придумати щось таке, де би вони реалізувалися, мали можливість зіграти якісь крупні програми і не втратити цей рік. Тому це було задумано. Перший концерт у нас був восени в Одесі. Ми розпочали з Національним одеським симфонічним оркестром. Ну і далі рухались тими містами, де є оркестри, де більш спокійна ситуація.
Завтра перед франківською публікою виступатимуть двоє солістів з Києва та один із Одеси. 23-річний киянин Ілля Шевчук каже, з оркестром виступає не вперше, а в проєкті «Заради майбутнього» дебютує.
Це починалось місяці, напевно, два, якщо я не помиляюсь. Ось це було. Я був в Англії на гастролях, і мені запропонували зіграти з оркестром у Гайдна. І я, звичайно, не відмовився, тому що зіграти з оркестром — це є дуже великий досвід, ти отримуєш, коли ти граєш з оркестром, тому що це рахується як інша спеціальність, коли ти граєш в оркестрі і з оркестром, це досвід, який дуже важко отримати.
Одеситка Ганна Гаврючкова, яка під час концерту гратиме на бандурі, розповідає, що взяти участь у проєкті «Заради майбутнього» її запропонувала викладачка. Для неї виступ з академічним симфонічним оркестром буде першим.
Це щось неймовірне. Чесно, я вчора була перша репетиція, я коли грала перший твір, я просто заплакала від того, що було усвідомлення, що я граю з оркестром, і це настільки була мрія, з симфонічним тим паче, тому Враження просто нереальні. Конект з диригентом мені дуже подобається, з оркестром. Всі між собою все обговорюють, все домовляються. Ну, тобто все дуже легко.
Після концерту у Івано-Франківську проєкт з виступом поїде до Рівного, каже Олена Савчук. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.